Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. В даному відео ми поговоримо, як доглядати за сходами після перших появи петельочок. Ось ми провіряємо кожний ранок свої стаканчики, і лише появилася перша петелечка, ми забираємо її інше місце. Друзі, це інше місце, це в мене така обладнана коробка. Тут кімната, де температура нижча. Коли в мене в будинку двадцять два двадцять три градуси, то тут ви бачите вісімнадцять температура повітря. Коли появилася петелечка, це означає, що насінина проросла. Їй вже треба дати понижену температуру. Чому? Тому що саме при пониженій температурі розвивається коренева система, а не росте сама рослинка. Нам потрібно так сьогодні створити умови, щоб наша розсада не була переросша. Друзі, перед вами посаджені ось перці, баклажани, трошки помідор. Ми сіяли перці і баклажани з двадцятого по двадцять перше число. Тут посіяні у нас гібридні сорти, а в стаканчиках у нас посіяні сорти. І це вже останній стаканчик із сорту у нас Асті жовтий, де появилась петелючка. А ці вже, ви бачите, не знаю чому, можливо, цей стаканчик стояв далі від батареї. Вже ці всі сортові перці всі зійшли. А що в нас робиться із перцями гібридними? Ви бачите, трошечки розочарована. У нас з цього боку Джеміні. Друзі, у пачці Джеміні мало бути десять насінин. Було дев'ять, із дев'яти проросло чотири. Ну, дуже хочеться надіятися, адже ми насіння не пророщували і не намочували, бо це гібридне насіння, воно оброблене. Можливо, ще проросте, адже ми сіяли його дев'ятнадцятого лютого, а сьогодні друге березня. З цього боку в нас Казимір. В пачці було вісім насінин, проросло п'ять. Тому, друзі, завжди, як є у вас можливість, якщо ви не сієте багато розсади, то краще, звичайно, сіяти в стаканчиках. Ось, ви бачите, ми посіяли, що це за сорт Асті червоний. Посіяли три насінини і всі три вони і зійшли. Через те, що і теплом обдаються краще дані стаканчики. І ми, звичайно, насіння сортових перців ми намочили дев'ятнадцятого лютого у розчині фітоспорину на талій воді, воно в нас помокло десь три-чотири години, і поклали на пророщування. Але, звичайно, до двадцять першого числа воно не проросло, воно й не мало прорости.
І ми набухші насінини посіяли в стаканчики. І це й дало те, що кожна насінина, як ви бачите, зійшла. Що в нас робиться із баклажанами? Ми їх посіяли дев'ятнадцятого числа. Баклажани гібридні, хороший сорт Фабіна, ми його кожен рік сіємо, але у цьому році з десяти насінин зійшло лише чотири. Не знаю, чому в цьому році така схожість, можливо, природні умови. А з цього боку Казимір посіяний, то Казиміра трошки краща схожість. Із вісьми насінин зійшло шість. Прості сортові баклажани, які ми посіяли, ви бачили їх на початку відео, ще не зійшла ні жодна насінина. Чи зійдуть, чи ні, не знаю. Друзі, вернемося до теми. Що ми робимо, як зійшла в нас насінина? Ось цими петельочками. Ми забираємо їх на пониження температури, для того, щоб розвивалась коренева система, і, звичайно, включаємо підсвітку. У нас ось є така фітолампа, і є, звичайно, в нас ще і лампа денного світла. Лампу денного світла ми встановлюємо на вікні. Буде слідуюча партія розсади, ми покладемо їх під фітолампу, а ця вся розсада, яка підросте, ми заберемо на підвіконня і там включаємо лампу денного світла. Коли? Коли дні похмурі, коли зовсім сонця немає, рослині потрібно світло. Перці й баклажани – рослини короткого світлового дня. Їм потрібно, щоб світла було хоча б дванадцять-тринадцять годин. Але якщо похмурий день, і якщо ми забрали його на пониження температури, і в нас немає такого вікна північного, де б ми могли дати пониження це температури, то, звичайно, добре використовувати, таку можна зробити собі, як ми, таке приспособлення. Ми зробили звичайну велику картонну коробку. Це як іде як світовідображення, збільшується кількість світла у цій коробці. І вона на ніч, ця коробка просто закривається. І там себе розсада дуже добре почуває. Звичайно, як гарний світловий день, гарне сонце, ці всі стаканчики і касети бажано забрати на вікно. Ні одна фітолампа не дасть стільки світла, як дасть яскраве сонце. Але ви вже бачите, кілька днів сонця зовсім немає. Друзі, то що ми маємо зробити, щоб наші сіянці не тягнулись, щоб наша розсада була не витягнута і, звичайно, розвивалась при цьому міцна коренева система? Перше, пониження температури дуже добре, як дати вісімнадцять градусів, а щоб нічна ще була шістнадцять, було б відмінно. Друге питання – дати підсвітку. Рослина тягнеться тоді, коли не вистачає світла. І третє – не перезволожувати ґрунт. Як ви бачите, ґрунт у нас зрихлений, щоб дати кисень до самого росточка.
І ніде перезволоження ґрунту нема. Ми слідкуємо, щоб була волога земля тоді, коли має зійти насінина. А якщо у нас вже такий сіянець, ось як оця помідорка, то ми робимо е, нижній полив. Ми кладемо у лоточки, наливаємо водичку у лоточок, і вже ця рослинка, вона бере водичку знизу, при цьому розвивається краще коренева система. Друзі, підживлення на цій стадії ніякі не проводяться. Але у нас є завжди бананова шкірка, обризкування самого ґрунту і полив у піддончики, щоб коренева система тягнула вологу. Ми здійснюємо іменно настоєм бананової шкірки. Як підготовити самий настій бананової шкірки, я дам ссылку на відео. Тут не буде концентровано ніякого добрива, але рослинка отримає не саму чисту воду, а отримає хоч якісь та поживні речовини. Якщо ви будете використовувати мої поради, то, звичайно, ви отримаєте міцну здорову розсаду. Друзі, якщо у вас так вийшло, що не зійшло насіння, це все буває. Ви бачите, в минулому році мене не було такого, у мене як щит сходило насіння, все роблю так само, а насіння не таке. Можливо, ви самі розумієте, які це можуть вплинути фактори на те, що насіння в цьому році не таке якісне, як в минулих роках. Тому ще не пізно, ще всього-навсього друге березня, і сьогодні можна посіяти насіння любе. Ще не пізно отримати дуже гарний, щедрий урожай і перців, і баклажан, і всіх овочів, які ви лише хочете вирощувати. Так що саме головне – не падати духом, як щось не так виправимо, і все буде добре. Саме головне нам, щоб був мирне небо над головою, міцне здоров'я і радість, і задоволення від тої роботи, якою ви займаєтесь. До побачення, до нових зустрічей!